Національна мережа продовольчих гіпермаркетів «Сільпо» та Київська міська організація фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» вітають вас, шановні учасники, на другому онлайн-турнірі шахів «Fozzy Cup 2023». Турнір обслуговує суддівська колегія у складі Юрія Гнипа, виконавчого директора Федерації шахів України, міжнародного арбітра та експерта ФІДЕ з Fair Play, Семена Гребенюка, майстра спорту, судді національної категорії, та Антона Коробова, чемпіона Всесвітньої шахової олімпіади. Просимо вас уважно прослухати рекомендації та продивитися інструкції під цим відео. Для участі у змаганнях треба зареєструватися зі своїм ім'ям на порталі LICHESS.org. Якщо ви вже є зареєстрованими, то можна переходити до наступного пункту. В іншому разі треба перейти за посиланням під цим відео. Для участі у тестових та відбіркових турнірах треба вступити до клубу ФСТ «Спартак» з відповідним посиланням під цим відео. Тестові, кваліфікаційні та фінальні турніри будуть створені у клубі, а вільний доступ наданий до них всім учасникам клубу «Спартак». За результатами кваліфікаційного турніру учасники будуть розподілені на три ліги, відповідно Diamond League, Golden League та Silver League. Доступ до фінальних турнірів буде наданий за допомогою пароля. Система проведення змагань «Арена». Контроль часу 5 хвилин на партію кожному учаснику, а тривалість турніру 90 хвилин. Учасники фінальних змагань повинні під час турніру транслювати через додаток Google Meet екран робочого столу та відео з веб-камер. Посилання на відеоконференцію буде надано у груповому чаті турніру. Бажаємо всім насолодитися королівською грою та нехай переможе найсильніший.